Тюльпани, мімози, гіацинти, орхідеї. У центрі Черкас буяє щорічний квітковий ярмарок.
Тюльпан у нас п'ятдесят гривень в цьому році. п'ятдесят – це звичайний, піоновидні шістдесят гривень.
Пані Тетяна продає квіти вже не першу весну. Попри неоднозначне ставлення до свята восьмого березня, на квітковому ярмарку людно.
восьме березня, воно на те й восьме березня, це свято весни, а не кінця лютого.
Я вважаю, що треба залишити восьме березня, тому що це свято, жіночий праздник.
В цьому році квіти подорожчали. Наприклад, найдешевший тюльпан коштує сорок п'ять гривень, але попит не зменшився. Чоловіки й жінки обирають подарунки для рідних та колег.
Жінок потрібно радувати. Будемо купляти ще, ну, ще все попереду. Цілий день в пошуках квітів.
На квітковому ринку в тренді патріотичні мотиви. Продавці кажуть, ніхто не домовлявся, так склалося само собою.
В цьому році мені щось захотілося запакувати іменно патріотичну в упаковку. Підтримку за що наші воїни за нас, як сказати, турбуються, воюють за нас, щоб ми цвіли і процвітали.